Так, сьогодні у нас другий урок за темою показникові рівняння. Я нагадаю вам ті види рівнянь, які ми розв'язували на попередньому уроці, і поясню детально, як розв'язувати п'ятий вид рівнянь, який я вам обіцяла сьогодні показати, як розв'язувати. Так, нагадую, що ми розв'язували рівняння таких видів. Перше, ну, от прямо тут в підручнику позначу. Наприклад, 2 в степені х дорівнює 8. Це такий вид рівнянь, який можна розв'язати таким чином, звівши ліву і праву частину до однієї основи. Тобто 2 в степені х, нагадую, в лівій частині, а 8 – це 2 в третьому степені. Звели до однакових основ, якщо основи рівні, степені рівні, то й показники теж можна прирівняти. Це найпростіший вид рівнянь, і кожне наступне рівняння буде зводитися до такого елементарного показникового рівняння, яке відповідає теоремі 2.1, яку ми теж вчора вивчали. Так, наступний другий вид рівнянь, так, це той вид, де нам розв'язання потрібно робити за допомогою винесення спільного множника за дужки. Зараз я візьму зразу з параграфу щось таке. І якщо ви робили домашнє завдання номер 2, 4, щоб у вас вже було, ну, на що дивитись, як працювати з цими рівняннями, нагадую. Дивіться, в лівій частині у нас степені, які мають показники, що відрізняються додаванням або відніманням від якоїсь х, да, якогось певного числа. Тобто, коли використовується спосіб розкладання на множники, коли основи доданків в лівій частині однакові, а показники степенів відрізняються на якесь число. Тобто, якщо показник першого степеня х плюс 1, то другий у нас показник х, не 2х, не 3х, тобто коефіцієнти перед показником, який містить х, однакові. Тоді ми виносимо менший степінь за дужки, ну, наприклад, там 5 в степені х ми винесли за дужки, тому що це менше із двох показників. І в дужечках залишається 5 в степені х плюс 1 мінус х, тобто просто 5 в першому степені, І додати, було 5 в степені х, винесли за дужки, залишилося 1. Ну і таким чином ми отримуємо рівняння, що один з множників у нас просто якесь число, воно в дужечках записане. І це число 6 у нас і 150 ділиться гарно на 6. От. І потім у нас з'являється уже рівняння першого вигляду а в степені х1 дорівнює а в степені х2. Тоді ми показники можемо прирівняти. Тобто є другий вид рівнянь — винесення спільного множника за дужки. Так, це ми очищаємо. Так, третій вид рівнянь, нагадую, це коли ми приводили рівняння до квадратного. Ну, візьму 2, 6 як приклад. Дивіться, зовні воно виглядає таким чином, що у нас в лівій частині є однакові основи якихось степенів, і показники відрізняються в два рази один більший, ніж інший. Тоді ми робимо наступне. Ми робимо заміну, як в цьому рівнянні 6 у степені х ми заміняємо на t, а потім переходимо до квадратного рівняння. 6 в степені 2х це буде t в другому степені, мінус 6 в степені х це t, тому мінус 3t, мінус 18 дорівнює 0. Ну і таким чином ми перейшли до квадратного рівняння, знаходимо те перше, це друге, а потім робимо обратну заміну, зазначивши, що t повинна бути більше за 0. Тому якщо при розв'язку квадратного рівняння якесь t буде від'ємне або нулем, то в такому випадку розв'язку рівняння 6 в степені х, наприклад, мінус, дорівнює мінус 5, розв'язків нема. Чи 6 в степені х дорівнює 0, розв'язків нема. Якщо t додатнє число, то ми маємо розв'язки. І ми зводимо наше рівняння до першого вигляду. А в степені х1 дорівнює а в степені х2, тому х1 дорівнює х2. Це у нас третій вид, те, що я пояснювала на попередньому уроці. І четвертий у нас був, зараз я пролистаю до параграфу, тут дуже Гарно все розписано, щоб я багато не казала. Це четверта задача. І в нас є такі рівняння, де степені мають різні основи. Тобто є там 5 в степені х, наприклад, 3 в степені х, і вони не просто різні, там не 8 та 4, які можна звести до двійки в степені, а 5 і 3 не пов'язані між собою ніякими степенями. Тому такі рівняння розв'язуються, по-перше, їх підбирають таким чином, що показники однакові, тобто 5 в степені х, а значить і 3 в степені х. Якби було 5 в степені х додати 2, то було б і 3 в степені х додати 2. Розв'язуються такі рівняння діленням обох частин на а в степені х1 або на а в степені х2. Ну, тут ми ділили на 3 в степені х, нагадую. Можна було поділити на 5 в степені х. Чому ми маємо право таке робити? 3 в степені х завжди більше нуля, а ми не можемо ділити тільки на 0. Тому, нагадаю, якщо обидві частини рівняння поділити або помножити на одне й те ж додатнє число, то отримаємо рівносильне рівняння, тобто не зміниться воно. І, ну, тобто розв'язки будуть такі ж. І тому ми маємо право ділити на 3 в степені х. Коли ми поділили на 3 в степені х, то ми отримали таке, нагадую, рівняння. 9 помножити на 5 третіх степені х. Це властивість степеня. Якщо 5 в степені х поділити на 3 в степені х, це все одно, що 5 третіх в степені х. І дорівнює 25. Таким чином, ми прибрали дві різних основи, а перейшли до одного степеня з основою 5 третіх. Ну, а далі розв'язується знаходженням невідомого множника, ділення 25 на 9, а потім знову ми приходили до першого виду, коли а в степені х1 дорівнює а в степені х2, тоді за теоремою у нас х1 дорівнює х2. Тобто всі наші види зводяться в кінці до першого виду рівняння. І так, це те, що я вам пояснювала, це коротко повторила вам. Кого не було на уроці, ви послухали, впевнена, що ви зрозуміли. Так, якщо щось, якісь питання, відкрийте відеозапис конференції з попереднього року і послухайте, там більш подробно все. Так. І так, тепер ми розглянемо п'ятий вид рівнянь. І ці рівняння У нас є в нашому параграфі, в кінці параграфа, нагадую, рівняння, які мають зірочку. Тобто це рівняння, які в вашому підручнику вони складні, і відносяться до профільного рівня. Але ж ви здаєте ЗНО, а ЗНО має профільний рівень. Тому я повинна вам пояснити, як розв'язувати рівняння такого виду. І так, це наш п'ятий пункт. В зошитах зараз запишіть число 22 вересня і продовжимо пояснення матеріалу попереднього уроку, тобто показникові рівняння їх види, це п'ятий вид. І ці рівняння в пункті 2.19, 2.20 розв'язуватись будуть, вони називаються однорідні рівняння. Я візьму перше рівняння з номеру 2.19. Записую вам умову. 3 помножити на 2 в степені 2х мінус 5 помножити на 6 в степені х, 6 в степені х, плюс 2 помножити на 3 в степені 2х, і це дорівнює 0. Так, ці рівняння називаються однорідними, вони зустрічаються не лише в показникових рівняннях, але й в тригонометричних і в всіх інших раціональних рівняннях ми можемо зустріти однорідні рівняння. Як їх відрізняти зовні, однорідні рівняння? В лівій частині рівняння повинен бути многочлен, а з правої частини, в правій частині повинен бути 0. Якби тут був не 0, а якесь інше число, то це було б уже неоднорідне рівняння. І так, зліва многочлен, справа 0. Далі. Або можна перетворити до такого вигляду, тобто перенести всі наші доданки в ліву частину, а справа отримати 0. Далі. Який повинен бути многочлен? Не довільний, а якийсь певний. Дивіться, кожен доданок, зараз я візьму інший колір, кожен доданок, один доданок, другий доданок, третій. Це одночлени, і вони повинні бути одного степеня. Дивіться, перший одночлен степінь має 2х. Третій теж явно видно 2х.
А другий многочлен, ми зараз бачимо степінь х, але зверніть увагу, що 6 в степені х це все одно, що 2 в степені х помножити на 3 в степені х. Тому зараз я записую далі розв'язання. Перший ми так і залишаємо. Це ми перетворення робимо, щоб побачити, що це у нас рівняння однорідне. Мінус 5. А 6 ми розписуємо як 2 в степені х помножити на 3 в степені. Третій одночлен так і залишаємо. 2 помножити на 3 в степені 2х. Дорівнює 0. І так, наш другий одночлен має степінь теж 2х. Яким чином визначається степень одночлена? Степінь одночлена визначається сумою показників степенів множників, які утворюють цей одночлен. Тобто х плюс х, 2х, значить наш другий доданок теж має степінь 2х. І так, перший доданок має степінь 2х, другий доданок має степінь 2х і третій доданок має степінь 2х. Справа 0, тому це однорідне рівняння. Зверніть увагу, що такі рівняння однорідні підбирають таким чином, що якщо ми проаналізуємо наші основи, дивіться, основа тут 2, далі основа 3 і основа 6. Тобто тут є певний зв'язок. Тобто 6 – це 2 помножити на 3. Далі дивіться, основа 2, основа 10 і 25 – це 5 в якомусь степені, так? В другому, так? Тому 2 помножити на 5 теж буде 10. Далі дивимось, наприклад, третє. 49 – це 7 у другому степені, так? Можна виділити основу 7. 28 – це 4 помножити на 7. А 16 – це 4 в другому степені. Тобто одна із основ дорівнює добутку двох інших. Ну, в деяких рівняннях треба цього ще, ну як, зробити додаткову якусь виділення іще степенів серед тих, які і є. І так, це як їх пізнавати ці однорідні рівняння. Далі що робимо далі? А далі ми повинні поділити це рівняння або на 2 в степені 2х, або на 3 в степені 2х. Тобто на одне з двох цих виразів. Я поділю на 3 в степені 2х. Маємо право ділити, оскільки, нагадую, 3 в степені 2х більше нуля. Ділимо, я підкреслюю наші доданки і підписую внизу, що ми ділимо на 3 в степені 2х. Поділити ліву частину, це значить поділити кожен доданок на 3 в степені 2х. І третє, теж ділимо на 3 в степені 2х. Фактично ми повинні і 0 поділити на 3 в степені 2х, тобто обидві частини нашого рівняння. Далі дивимося уважно, беру інший колір, щоб було більш зрозуміло. Дивіться, аналізуємо наш перший доданок, що ми отримали. Ми отримали, дивіться, я зараз виділю, 2 в степені 2х поділити на 3 в степені 2х. І ми це можемо об'єднати і отримати 2 третіх степені 2х. Другий доданок. Тут можна скоротити. 3 в степені х скорочується, де 3 в степені 2х двічку я закреслила. Чому? Тому що при скороченні ми ділимо, при діленні показники віднімаємо. Тобто 3 в степені х поділити на 3 в степені х – це 1, а 3 в степені 2х поділити на 3 в степені х – це просто 3 в степені х. Таким чином, тут теж ми виділимо 2 треті в степені х, тобто ту ж основу, яка була у нас у першого доданку. Третій доданок скорочується 3 в степені 2х і залишається двійка. Ну 0 поділити на 3 в степені 2х – це буде 0. Тому ми отримаємо наступне рівняння. 3 помножити, пишемо 2 третіх в степені 2х мінус 5 помножити на 2 третіх степені х, це за властивістю степеня ми робимо, додати 2 і дорівнює 0.
Таким чином, ми отримали рівняння, яке містить уже однакові основи, і показники степенів відрізняються тим, що один в два рази більше, ніж інший. Так. І так, що ми зараз бачимо з вами? Що ми вже таке рівняння розв'язували, і це рівняння з третього виду, де ми можемо зробити заміну та перейти до квадрату. Тому робимо заміну. 2 третіх степені х заміняємо на t. І переходимо до більш простого квадратного рівняння. Буде 3t в другому степені, відняти 5t, додати 2 дорівнює 0. Так, знаходимо там дискримінант. Тут ми теорему Вієта не зможемо застосувати. І получаємо, що b квадрат 25. Нагадую для тих, хто, може, не пам'ятає, як це робити. Мінус 4 АС помножити на 3 і помножити на 2. Так, і так, 3 на 4 на 2, 2, 4, 25 на 2, 4, 1. Те перше знаходимо і те друге. Мінус b – це 5. Додати корінь із одного, тобто 1. 5 додати 1 – 6, поділити на 2, а 2 – це 6, 6 поділити на 6 – 1. Далі 5 мінус 1 – 4, 4 поділити на 6 буде 4 шостих. Можна скоротити на 2, отримаємо 2 треті. Я не розписувала, як ми знаходимо, так усно знайшла. Далі ми робимо обернену заміну, нагадую, що t повинно бути більше від нуля. Зараз я візьму, як завжди, таку рамочку, що ми повертаємося до нашої заміни. Так. І пишемо 2 третіх степені х Дорівнює, зверніть увагу, що і те перше, і те друге більше нуля. Тому у нас буде два розв'язки. Дорівнює 1. З цього випливає, що, нагадую, як ми робили, це перший вид рівнянь. 2 третіх степені х залишаємо, а в правій частині 1 треба перетворити теж на 2 третіх. Це буде 2 третіх в нульовому степені. І з цього випливає, що х дорівнює 0. Нагадую, 1 можна записати як нульову степінь довільного числа. І так, перший корінь ми знайшли. Далі робимо заміну 2 третіх у степені х дорівнює чому? Те другому 2 третіх. З цього випливає, що х дорівнює 1. І це другий корінь рівняння. І так, таким чином ми розібрали п'ятий вид рівнянь, однорідні рівняння серед показникових рівнянь. Нагадую, що однорідні рівняння розв'язуються таким чином, що ми ділимо обидві частини рівняння на а в степені 2х. Ну, в даному випадку, тобто на степінь, який є степенем кожного доданка, тобто степенем даного многочлена. А степінь многочлена був у нашого 2х. Так, питання у вас є чи ні? Діти, це було профільний рівень. Ви зрозуміли, як розв'язувати однорідні рівняння?
Так.
Зрозуміли, так?